Незважаючи на те, що пармезан дуже корисний продукт, ось такі от, коли ви обираєте терті варіанти, вибирайте, будь ласка, по складу. Хотіла обрати такий, ну дуже зручно, да, такий маленький, давай відійдемо, людям мішаємо. Дуже маленький зручний пакетик можна, типу, взяти, додати там до страви. Тут всього сорок грамів, тобто, коли я пишу вам меню, тридцять-двадцять п'ять грамів пармезану. Це ось десь половинка, ось так от, да? Що тут в складі? Склад: сири, молоко, сіль, фермент мікробіального походження молочно-кислі культури і кукурудзяний крохмаль. Ось цей крохмаль мені тут і не подобається, тому що в такому сирі не має бути взагалі вуглеводів, а тут п'ять і п'ять грамів вуглеводів. Крохмаль засвоюється в нашому організмі як цукор, тому в доданому варіанті я його не обираю. І цей продукт я наразі зараз теж не оберу, але це не завжди так. Наприклад, інший варіант тертого пармезану чи грана падано, ось тут вже немає. Да? Тут що інгредієнти milk, salt. А, так, але теж додали консервант, презерватив цей, лікозім from egg. Ну, типу, ось цей, що в попередньому відео із яєць. А, але не, не можна сказати, що він прям і такий небезпечний, тому що все-таки він натурального походження. А ви обираєте?